Поки ми дивимося новий сезон "Дивних див", на Бродвеї йде постановка п'єси за всесвітом серіалу, яку брати Даффери називають каноном. Ця п'єса перевертає з ніг на голову все, що ми бачимо в п'яти сезонах. І виходить, що всі, хто не може сходити на п'єсу, бо живе не в Нью-Йорку, ідуть нафіг. Все за один шортс не розповісти, отож це буде перший з, інші сьогодні будуть теж. Ця п'єса розповідає про те, як Генрі отримав силу. Його батько в молодості працював над військовим проектом з приховування флоту. І в результаті експерименту він провалився з екіпажем у вимір Ікс. Вижив тільки він, інших зжерли демогоргони. І з тих пір батько Генрі, доктор Бреннер, став одержимий ідеєю знову туди потрапити. І він потрапив. Тільки цього разу туди потрапив і його син. Син був атакований ловцем розуму, чинив йому опір, але вже був частково осквернений. Звідти взялися його сили. Але головне, осквернений Генрі втратив там свою людяність і вже почав перетворюватися на монстра-маріонетку ловця розуму. Він вбив свою маму, не піддавався управлінню, від чого тато і вставив йому чіп блокування умінь. А в серіалі нам розповідають інше. Про це буде наступний шортс.